Друзі, ви на каналі Хлопець з України 59К, і сьогодні це друга частина виживання 24 години в дерев'яному домі. З першої частини в нас закінчився дощ, і ми знайшли собі інструменти.
Вчора
От. І в мене пістолет.
У мене ось такий.
Лопата у мене. А у Кирила і Тьома ще лопата та такий шкребач чи що воно, я не знаю.
Да. Такий, да, шкрябач якийсь. Ну, коротше, під цим роликом хоч наберіть хоч 11 лайків.
І дощан вже закінчився. І у нас
А кстати, поможіть цьому растению вирости за 3 секунди.
ну що у нас? У нас
Раз, два, три. Ви поставили лайк, воно виросте. Ну, це крапива. Воно виросте. Все, починаємо ролик. Так, що я тут просто розмовляв, розмовляв.
ми побачили.
Може в цій канавці ходити.
А?
Може в цій канавці ходити.
Ну тільки стой. Боже, що ти там робиш?
Провода.
Що там?
Окей.
Кирил, на.
Друга частина. Я вам покажу свій трюк маневрений.
Змея.
Дивіться. Дивіться, я зможу це зробити. Пилисика. Ти готов, щоб я це показав? Як?
Ого. Давайте я вам тут поставлю. У нас Тьома просто.
Поставте лайк за це.
Це круто, реально.
На, награда.
І підписку поставте, будь ласка.
Да, підписку, а то його майже нуль підписок.
30, 32 це майже нуль.
А, сзади.
А?
Не пауза.
І Кирил у нас теж тут заліз. Диви.
Все, сейчас покажу, що я вмію.
І це вдома не повторяйте. Якщо хто так не вміє, напишіть в коментарях. О!
Ого.
Так що не треба.
Давайте тепер я так спробую, давайте.
Давай, я тебе зніму, да.
Давай.
Якщо ти це не вмієш, то
Давай.
Ще оце.
не роби.
Давай. Веспу. Я тебе знімаю.
Блін. Я не знаю, як це.
Розвернись! Стій, надо отак от.
Як?
Дивись, злізь, злізь. Я тобі на хвилинку покажу.
Добре.
Дивись, отак от, отак от і отак от береш, береш і отак от, і отак от аж.
Ага. Понял.
Роб.
Блін, в мене просто ці ботинки не для цього, те, щоб я тут. Вовзі. О, нормально, нормально.
<coughs>
Все.
Ну.
Я маленький, я тут, отак.
Ну, ладно.
Місця немає, щоб я став.
А кстати, будь ласка, можете набирати побільше лайків над всякими роликами, тому що нам це буде дуже приємно.
Да. Кирил, ти з паузи.
Ми будемо 12,
Кирил, ти з паузи робив, да? Окей.
якщо нам треба 12 частин, то ви будете підписуватися. А якщо буде 3 частини, то це ви дуже мало лайків поставили. Якщо ми будемо навіть до 13-ї, то ми зможемо вже виживаємо не в цьому домі, а без дому. Ми зможемо жити. Ми будемо виживати ще авіакатастроф. І ще будемо много чого іншого. Більше ролик буде йти, побільше
Угу.
хвилин буде йти.
Угу.
І нам треба дуже багато днів.
Угу.
І коротше, скільки там уже?
5, 5.
Ми вже 5 хвилин знімаємо, а нам треба більше.
Нам треба більше чогось робити. Бо ми тут ходимо і нічого не робимо.
Да. Нам треба їжею запасатися, а то вже я проголоднів.
Угу.
Проголодався.
Надо їсти, бо вже скільки не їли.
Да, 5 хвилин.
От прям 5 хвилин.
А ще скоро, як коли пройде ще 2 хвилини, то ми вам відкриємо сам секрет, вам розкаже Ярослав цього виживання, да?
Угу.
І якщо набереться під цим роликом хоч 3 лайки, то ми випустимо Як там? Ну, ми випустимо шортс, яка буде маленька частина третьої частини. Да, ми в шорті це можемо випустити, якщо хоч 3 лайки набере.
І ми теж будемо знімати відео не тільки в реальному житті, а будемо знімати про ігри. Бо це і мій канал про це і про.
Да. Да, і ще ми будемо знімати.
Добре йде. Да.
Ми будемо знімати шорт.
Угу. Ку-ку. Це котик.
Ми будемо шортом.
<laughs>
Ми
Ой.
будемо шорт знімати про третю часть. Так що дивіться його.
Угу.
Шорт. Шорт це дуже класно.
Ну, шортс.
Ми шортом
Ну, типа, да.
ми будемо знімати як третя часть. Шорт.
Ну, ні, ми можемо зробити третю частину. Просто шортс буде, типу, як, типу, типа буде як, типу, пояснення те, що буде, типа, якісь.
Да, пояснення ми покажемо.
Типа, ми, ні, коротше, ми там зробимо маленьку частину того відео і маленьку частину третьої частини, а потім знімемо відео самої третьої частини.
Третя часть.
А шортс буде маленька частинка.
Да, тільки...
Типа міні.
Да, нам треба тільки запам'ятати, що ми там будемо робити.
Да.
А, ну ми те ж саме будемо. І всього лиш я вам розкажу маленьку частину, що ми там будемо робити. Ми будемо там виживати без лопат, без всякого оборудовання. І Мороз, скажи, тут типа будуть бігати дуже багато вовків.
Да.
Вони нас будуть доганяти. А ми повинні ці лопати знайти, їх ніби атакувати і розйобці.
Угу. О, ку-ку, котик.
Там виживання буде сложніше, ніж дві цих часу.
Угу.
Перший ще 16 хвилин, і я не знаю скільки.
13 секунд.
13 секунд.
Що 13 секунд?
Ну, перша частина 16 хвилин 13 секунд.
Да.
Друга частина не знаю, скільки зніме його.
Ну, знімемо, скільки знімемо, стільки.
Друга.
А скільки ви вже хвилин зісняли? Ще скільки?
8 хвилин засняли.
О!
Ау!
А ви ж говорили, через 2 хвилини ви повинні розказати секрет повний.
Він любить на руках лазити.
Ти розкажеш, давай розказуй.
Да. Ну, На самому ділі ми не знімаємо десь в лісу щось таке. Ну, мабуть, ви помітили з першої частини, те, що тут вокруг нас будинки всякі і все таке.
Ну і ми ще плюс ми в лісу. Ми знімаємо, ну, секрет ще. Ми зайшли не на чужу територію, це тут я живу з ним. Це в першій частині можна замітити, то що я казав, на моєму окні там прапор. Ну, не прапор, а цей герб.
Ага.
Ну, може хтось ще першу частину не бачив, подивіться першу частину.
Цей котик дуже миленький.
Там ось цей момент є. Це в мене вдома.
Да, і подивіться, так, подивіться першу частину, бо вона вам поясне, що тут коїться, як це все тут з'явилося.
Да. Перша частина це перша
Ну, я вам ще кое-що покажу.
Може взяти камеру.
частина це перша частина, а вона
Ви тут будьте, а я зніму.
перша частина це легендарка.
Окей, будьте тут, я туди. Вона сказала, Курочка Джек. Да. Він мені передав камеру. На мене. На мене камеру. На мене камера. Ну, тут наше друге поселення. Ну, там ще третє. Ну, там ще у нас коти. Ще котик. Котик, привіт. Котик. Мур. Мур. Мурняу. Кіця Мур. Ще ось цей котик, який Мирослав знімав. Отут який такий забор. Це чому я приїду. Тут іде уборка. Я вам приближу. Там уборка йде. А ми поки граємо на другій половині. Ну, це доступно вже скоро буде, а я поїхав вже. Ну, коротше, ви поняли, я там вже все показав. Передається камера.
Таке.
Там є ще друге поселення, я можу показати. Ідемо, Мирослав, у нас є ще друге поселення.
Короче, вже почали пчоли тут літати, так що нам треба бути акуратними.
А,
Обережним.
Да, я знаю.
вже.
А третя частина буде така.
Ось наше друге поселення. Йдемо. Йдемо зараз. Я тут вам вже показував.
А, я просто не бачив із Тьоми, бо ми там сиділи.
Ні. І отак от ми слідили за тобою, коли грали в війну.
О. А, да. Я побачив. Коли грали.
Вулицю, давайте вулицю покажу.
Давай. А якщо ми вулиці покажемо, то ми спалимо наше місцеположення і на нас скине 250 тисяч тонн тротилу. То що, ну?
Так, ми вже дом показали. Ту-ду-ту-ту-ду.
А, ну дом, ну дом же, а ніхто не знає, де ж той дом стоїть, а?
Ну, у нас...
А цей дом ніхто не знає, де стоїть.
Ну ти ж покажеш вулицю, і це буде більше. Ну ми ж не показали вулицю, де ми.
Стій, стій! А у нас прям там, не показуй, не показуй, у нас прям там номер.
Вулиця ще.
Вулиця Крута.
Да, вулиця така.
Да, но там не так написано.
Так.
Ми вам не скажемо.
Не розкажемо, бо ви нас вичислите, а потім буде нам
Ну, кирдик пердик.
кірдик, кірдик, да. Кирил, подивись, яке тут забарвлення цікаве на дереві. Внизу, дивись. Тут, на дереві.
Може, всього лиш?
О.
Це може якісь тут жучки живуть, а?
А давайте підемо. А давайте підемо, знаєте куди?
Куди?
Давайте зайдемо в дом. Бо іди.
Ти в дом? Зачем в дом?
Ти, напевно, що...
Тьома, ми щось вообще дійшли від теми, бо ми 24 години в дерев'яному домі. Ми тут вже ходимо і хочемо вже зайти.
Та це нічого, ти забув, який у нас мусор.
Ні. Ні, ми зараз пойдемо виживати далі.
Да, виживати. Може, це типу.
І це іди сюди. Я тебе вже показувала на камеру.
Вже
Я її вже
Це чорненьке.
півтора часа пішов по відео, півтора, тому що ми правда не можемо 2 часа знімати.
Вона прям на мене лежить.
Мирослав всього лиш прийшов сюди на часик.
Угу.
Якщо ви хочете, то ми будемо знімати якісь ролики десь півтора або 2 часа.
Да. Ну,
Да. Чи один час.
все, ми должны закончить.
Давай.
Ну, з вами був я, хлопці з України 59К. Всім до побачення.
Да. До побачення!
А смысл? Почекайте.
До побачення!
Всім пока. Пока.